Ти сам це зробив?
Так.
Я не знала, що ти вмієш.
Я зробив тут весь ремонт. Сам.
Чи ти не виставив її на продаж?
Бо не вірив, що це все. Мабуть, сподівався, що ми знову будемо сім'єю. Але деякі речі неможливо полагодити. Я це тільки зараз зрозумів, коли Дані не стало.
Я обдзвонила всіх твоїх знайомих. Я хвилювалася.
Мені треба було подумати. Я, мабуть, псих, але я тут ніби як з Данією. А біля його лікарняного ліжка ні.
Ти не псих. Його там більше немає.
Віра, як жити?
Я не знаю.
А хочеш?
Ні.
І що тепер?
Вмовляти себе вставати.
За маму, за папу.
За Таню.
І робити якось так, як ти робиш. Щоб цей день не був просто днем. Щоб в ньому було щось важливе.
Типу пересадка печінки.
Типу того.
Я не думала про це, але, мабуть.
Я не хочу, щоб інші батьки через це проходили. Йому не буде боляче.
Ні.
А потім, після, він буде виглядати, ну, як він.
Так. Зовнішньо нічого не буде видно.
Добре.